Привітики усім! Ну що, покажу вам варенячко вчора варила. Яблучне таке получилось повідло, прям не падає. Ось получилось в мене пару баночок. Це залишились яблучка. І достаю вже компотик. Закрутила компотик, алича і папірка. Достаю, він був вкутаний, а тепер його звідси треба достати, щоб він не перегрівся, як кажуть. Так що компотика трошки закрутила знов. Прийшла мені посилочка. Зараз покажу. Підемо, вам покажу зараз. Опа! Так. Так, вже місця немає. Ось. Так. Вже складаю. Ось так. Так що компотик є, варенячко є, закруточки, огірочки вже стоять. Там закруточки, там тумбочки, там тумбочки. В общем, трошки вже накрутила. Ну що, йдемте, покажу вам саджанці, які прийшли. Так, з усіх грибочків ось трошки що вийшло. Тут і лисичка, і сироїжка, і синяк є, і пару маремушок знайшла. В общем, на сковородку буде. Вже будемо жарити. Так, у нас був дощик. Дивіться, яка красуньки. Невестушки. Ось вам бальзамінчики. Дивіться, яка красота. І ця красота яка. Ось такі красотки в мене ростуть. Це вже все, вона вже відцвіла. Заберемо. Ось такі красотульки, лапотульки. Ці ще тільки набирає знов бутончики. Красоточка. Так. Тільки що забрали посилочку, трошки клубничка прив'яла, але я її водичку поставила, і вона бистренько відійде. Така. Бачу по сортах, що деякі сорти рвалися перед відправкою, наприклад, як Крапо 10 і хто це в нас? Альба. Таке я й заказала 20 штучок. А ось такі сорти, як у нас Мурано і, ну, Мурано ще так, півбіди, а Кабріла то прям суховата.
Кущики прям суховаті. Не знаю. Ну, повинна вона прийнятись, в неї вибору просто немає. І ось це ж старий кущ. Бачите? Це старий вирваний кущ. Ну нічого, я його обчищу, посажу, я його омоложу. Ну, це видно, що це старий кущ вирваний. І ось теж відірваний. Бачите? Це старий кущ. З молодих це відірваний. З молоденьких я навіть не знаю. Ось молоденький. Такий більш-менш молодший. А то всі такі старі. Не знаю, як можна відривати від старих кущів, але щоб продавати, ну, якось странно, в общому. Ось ця видно, що теж не цього року кущі. Бачите? Трошки староваті кущики нарвані, ну, хоч молоді. Ось це молоденький кущик, це цьогорічний кущик. Його прям видно, що він молоденький цьогорічний. Це тогорічний. Ось молоденький є. Ну тут хоч трошки є, молоденьких бачу. Ну, таке. Нічого. Ми з вами посадимо, і у нас все буде рости, правильно? А тут прям молоденьких я й не наблюдаю. Всі якісь такі відломані, прям з рожків відломані. Нічого, вона поп'є, я її посажу в стаканчики, обріжу, посажу і все буде бомба. А ось це все, ось ці всі корні, це все буде обломуватися, це зачиститься, поживе все. Ось так. І ось тут обломиться, так що тут корнів на ньому майже й не лишиться. На цьому корінчику. Будемо нарощувати з нуля. Ну, я її всю посаджу в стаканчики, бо заказували тільки по 20 штучок і боюсь, щоб не було випада, щоб можна було щось розсадити. Посаджу її в стаканчики, потім стаканчиками раз, два і висадимо.
Так, бальзамінчики. Бальзамінчики, бальзамінчики. Дивіться, як біленька цвіте красотка. Така бомбезна вже просто. Ці рози. Дивіться, які рози. Красотка. Що тут ще сказати? Просто більше нічого не можна сказати. Сливочка є, бачу. Даже добра. Впала десь, вітром збило. Вкусненько. Я знімаю відео. Ось. І тут так само будемо шукати, куди ми посадимо. Думаю, посаджу її в стаканчики, а там потім розбереться, цибулька вибереться і місце знайдемо. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Працюємо, пікіруємо клубничку в стаканчики. Гарного всім дня, бережіть себе, рідних. І все буде добре. Всім пока-пока.